Добрий ранок, ми вже приїхали, але я не знаю, чи мене приймуть, бо я все одно якось все зробила неправильно. Я зареєструвалася по одній адресі, що приїду, а приїхала по іншій, тому що на ту адресу, яку я зареєструвалася, треба чекати підтвердження броні, а тут не потрібно. Тому я вирішила не чекати, бо мені вона так і не прийшла за вихідні, а приїхала там, де не треба бронь. І не знаю, надіюсь, мене не пошлють за тією адресою, а приймуть тут. Все, 3 секунди і я готова.
Я не буду сам тебе.
Взагалі черги не було, мене відразу прийняли. За адресу нічого не казали. Взяли тільки одну пробірочку крові, я переживаю, чи достатньо її буде, бо я знаю, що там більше, ніж один аналіз, то там беруть 3 пробірки, а то й більше. А тут взагалі тільки одна і все. І вона мені так вколола руку, я навіть не відчула, взагалі не боляче. Мені так сподобалося. Прикольно, швидко так. У нас тільки 9 годин. У мене вже борщ вариться. Наготувала вже все. Попилососила. І в мене ще година до уроку. Оце так вставати в 6 ранку. Класно. Встигаєш скільки всього. <laughs> Але поспать хочеться більше. Кажу Платону, він взяв цього зайчика, мене питає щось за зайчика. Я кажу, що сьогодні писали підписники, пані Ніна, що зайчик на тебе схожий. А Платон що каже? <laughs> Що ти кажеш?
У мене тільки око, більше цього немає.
А він каже, в мене тільки очі схожі, більше нічого немає. А вуха? Нема в тебе вух? У тебе ж є вушко?
Дам тільки яйка, довгі вушка, у мене короткі вушка.
Ми знову малюємо з Платоном. Він цілий день фарбує, малює, то сам, то мене просить з ним помалювати. І ми так, поки йому йде на душу, думаю, хай малює. Пообідали ми з Тошиком ось таким добрезним борщиком. Дуже-дуже смачний борщ. І на десерт у нас був кавун. Ми отак його поїли ложкою.
Ну, ми тільки половинку з'їли. Акуратненько. І збираємося на вулицю. Збираємося ми на вулицю. Я думаю одягнути свої нові джинси. Я собі вчора купила моми. Я спитала в GPT, він каже, що вони ще модні цієї осені. Так що я їх купила. Тільки я наїлась так кавуна, в мене живіт випирає, може, якусь другу футболку вдіну. Прийшли ми в магазин по тапки, де я бачила їх раніше, а тут <laughs> немає вибору. Ну, все розібрали. Немає розмірів. Тож я просто в шоці. Одні манюськи.
Мама, малюська тільки.
І що робить? Ну, це геть малі.
Ой, ой.
О, а ну ось 23. Малі будуть.
Що там, мам? Що там? Що там?
Тож малі будуть, да? І такі ще й непогані, сіренькі. Ну, такі.
Мама, а що тут де, мам?
Більш-менш. Нема, тож. Ну, одні малесенькі осталися. О, що диви, якісь є. 25, о.
Вони ходять у мене?
Може, такі взяти, диви, тож.
Вони ходять у мене, мам?
З м'ячем. Ну, якщо я буду вибирати, щоб без малюнка були, то це я їх не знайду. Ми вже йдемо додому. Вже нікуди не заходили більше, ні в парк, ні на майданчик, бо нам подзвонили, сказали, що зараз прийдуть по гроші за квартиру, нам треба бути вдома, тому ми йдемо, а ввечері ми ще вийдемо. Я тільки встигла зайти в ДМ, купила собі тональний крем. Ще ось ці таблетки для унітазу, дуже класні про них відгуки. Тому вирішила спробувати, бо бачу, що вже там, ну, тако глибоко є такий як жовтий наліт. Спробую закинути, воно повинно так шипіть. І для вікон і дзеркал такі серветки.
Опішу?
Вони щось там коштували 20 крон, здається, 20 штучок спробую.
Виберу.
Це замість цієї пшикалки, думаю, попробую серветки. Бо то, що постійно залапує вікно і дзеркало на шкафу, то я спробую ними протерти. Давай, відкривай. Тобі цікаво? Тільки руками трогати тобі не можна їх. Бери одненьку пачечку і пішли закидати. Пішли. Нічого собі. А ну давай газуй. Все, Тошик уже доріс до велосипеда за літо. Ой, боже мій.
Ти молодець, що ти зупинився перед дорогою. Молодець. Що не поїхав до самої дороги. Поїхали. А, ти вже тут будеш вести його? Ну, веди, пішли. А, щоб я вела?
Да? Я буду катати на око.
Ні, ти що дуже рано почав вести його. Ми вже з Тошиком вертаємося додому, у нас вже потемніло, і мені тільки що прийшли вже результати аналізів так швидко, я прям не очікувала. Я відкрила їх, подивилася, там є два показники трішки вище норми. Це холестерин і ще якийсь. Печінкові проби нормальні, там тільки щось по крові не дуже. Так що відправила і чекаю, що мені скаже дерматолог. Тошик вже спить, він виробився за 2 хвилини, бо він сьогодні зранку встав разом зі мною, не захотів більше лягати спати. І ще ми зайшли в магазин. Поки що зараз сезон перців, і вони дуже дешеві. Купила знову перці, хочу нафарширувати. І так як у мене холестерин високий, то я собі ще взяла, як воно називається? Ну, це така рибка на бутербродики із чесничком на гріночку. Ну, сьогодні вже не буду їсти. Ні, треба трішечки сідати вже на дієту, бо якщо мені припишуть ліки, то потрібно все одно слідкувати, щоб холестерин не піднімався ще вище. Тому треба правильно харчуватися. Я це робила до моря, до Хорватії, а потім як понеслося на морі, після моря. <laughs> Треба знову себе брати в руки. Так що я зараз піду подивлюсь трішечки Мастер-шеф, там ще не додивилася, і буду прощатися. Всім пока і до наступних відео.